Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
Ну а у Молдові другий тур президентських виборів відбудеться третього листопада. За підсумками першого туру чинна президентка Майя Санду набрала майже сорок два з половиною відсотки голосів. Її підтримали понад шістсот п'ятдесят тисяч виборців. За кандидата партії соціалістів Олександра Стояногло проголосували майже двадцять шість відсотків, це близько чотирьохсот тисяч виборців. Цієї неділі очікуються дебати Санду і Стояногло. Зараз з нами на зв'язку Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Знаю, ви безпосередньо відстежуєте, як працює, як реагує на ті чи інші події російська пропаганда. І цікаво, як вона цього разу відреагувала на вибори у Молдові і результати першого туру виборів, зокрема.
Так, ми на щоденній основі слідкуємо за російською пропагандою, за тими наративами, які вона просуває, якимись змінами чи основними темами, над якими вони працюють. І можна сказати, що молдовські вибори, вибори в минулу неділю, вони фактично ну, на майже на повну потужність змусили працювати російську пропагандистську машину. І це дійсно була, ну, безпрецедентна на даний момент, безпрецедентна така діяльність, тому що, уявіть собі, кожне третє повідомлення чи новина двадцять першого, двадцятого, двадцять першого жовтня щодо виборів в Молдові була представлена з джерел, які були раніше поміщені в операціях впливу чи в дезінформації. Кожна третя. Загалом в середньому ця частка становить п'ятнадцять відсотків. А цього разу, тобто перш, під час першого туру виборів і під час, власне, референдуму щодо євроінтеграції, їх було, ця частка складала тридцять один відсоток. Тому я думаю, що ми можемо з вами очікувати, що третього листопада під час вирішальної битви ми з вами побачимо не меншу включеність таких пропагандистських каналів і цієї частки, а навіть може і більшу. І що цікаво, зараз також, поки ми з вами говоримо, відбуваються парламентські вибори в Грузії, і ми от в понеділок також представимо аналіз щодо того, наскільки була сильно в цифрах залучена російська пропаганда, але ми вже зараз бачимо це по якісному аналізу, що ця залученість дуже серйозна.
Олександре, а що ви взагалі можете сказати про, скажімо, мімікрію російських пропагандистських каналів під місцеві, зокрема і під нові, під новини та молдавські телеграм-канали або ж їхні прояви в інших соціальних мережах? І наскільки, наскільки взагалі самі місцеві мешканці та довірливі до ось таких ресурсів?
Ну, тут в першу чергу ставка на російськомовних. Більше того, тут питання не лише на російськомовність, але і на такі найбільш болючі теми. Насправді, такий спойлер, що в Грузії, що в Молдові російська пропаганда намагається просувати наратив, що обирайте проросійський курс і тільки так ви отримаєте воз'єднання окупованих раніше територій. Придністров'я для Молдови, Абхазії та Південної Осетії для Грузії. Це один і той самий наратив. Плюс ви, якщо ви оберете проросійський курс, ви отримаєте мир інакше. І ми знаємо з вами оцю кампанію, яка в Грузії фактично відверто просувалася самою провладною партією, і там був скандал навколо цього, але загалом ці наративи і ці висновки просуває, власне, російська пропаганда усюди, як для свого населення, так і для загалом для російськомовного сегменту соціальних мереж. Оце найголовніше. Обирайте проросійський курс, інакше не отримуєте ніколи окуповані території, раз. По-друге, взагалі отримуєте війну. Хочете так, як в Україні. Це дуже важлива робота для Росії, як з огляду на те, що Грузія – це, ну, такий можливість закріпитися знову після фіаско в Вірменії, закріпитися знову на Кавказі, а також продемонструвати, ви що хочете цієї євроінтеграції, навіщо вона вам, і показати, що от Україна обрала євроінтеграцію, а от інші, які, ну, фактично одночасно з нею починали євроінтегруватися, так би мовити, Вірменія, Грузія та Молдова, вони подумали, подумали, все зважили і відмовилися.
Ну, що ж, ми дійсно, як ви це вірно нагадали, будемо сьогодні слідкувати і за парламентськими виборами в Грузії. Дякуємо, що прокоментували ситуацію у Молдові, використання російським ресурсом, медіаресурсом та усіх, скажімо, своїх методів для донесення пропаганди на цій території. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії, був з нами на зв'язку.